Жінки у спорті. Перший подібний спортивний форум провели у Дніпрі в Олімпійському домі. Його учасниками стали представниці прекрасної статі з усієї області життя, яких нерозривно пов'язане зі спортом: тренерки, спортсменки, викладачки, науковиці, лікарки, представниці органів виконавчої влади та місцевого самоврядування територіальних громад регіону, керівники та фахівчині комунальних підприємств і закладів, депутатки обласних та місцевих рад, лідерки громадської думки, представниці громадських організацій та засобів масової інформації. Метою заходу було об'єднання жіночої спортивної спільноти та консолідація зусиль задля розвитку спорту в регіоні, популяризація здорового способу життя, залучення представниць чудової статі територіальних громад області, які опікуються галуззю громадянського суспільства, спорту, олімпійського руху.
Цей захід у нас відбувається завдячуючи підтримці обласного відділення НОК та під патронатом Національного комітету ЮНЕСКО. Наше завдання – об'єднати жінок навколо здорового способу життя, навколо ментального здоров'я, тому що тільки разом об'єднавшись, ми зможемо пережити скрутні часи, обов'язково перемогти.
Нам в Дніпропетровщині є чим пишатись, адже наші спортсменки, які відомі далеко за межами нашої країни, а саме Ярослава Магучіх, і Анастасія Коженкова, і Анна Рижкова. Неймовірні спортсменки, ми пишаємось ними. І жінки в спорті – це сила.
Це гарна нагода поздравити всіх жінок, які працюють у сфері спорту, керівниці і спортсмени. Сьогодні цей заклад проводиться для розвитку спорту в Дніпропетровській області, олімпійського движення.
Про подібне усі троє в унісон говорили на початку роботи форуму, вітаючи та дякуючи кожній його учасниці за внесок і здобутки заради розвитку і розбудови спорту безпосередньо у себе на конкретному робочому місці, посаді, наголошуючи при цьому, що сьогоднішнє свято вшановує досягнення та вклад жінок у світовий спорт. Воно стало символом визнання жіночої сили, таланту та неперевершених спортивних досягнень у різних дисциплінах і має надихати жінок до активної участі у спорті, відзначати та підтримувати їхні професійні спортивні амбіції і успіхи. Нагадує про важливість поваги та сприяння жінкам у спорті, який на сьогодні не лише арена змагань, але й майданчик для особистісного зростання, формування характеру і підтримки здорового способу життя.
Жінки сьогодні роблять багато в спорті. Вони працюють тренерами, вихователями, вони працюють з молоддю.
Ми сьогодні щиро вдячні обласній державній адміністрації, обласній раді за таку можливість спілкування між собою саме жінок, які найбільше є впливовими в цьому плані. Якщо говорити за Покровську громаду, то дійсно для кожної дитини від народження спорт починається саме із того, що бере за руку жінка, яка займається спортом і веде по життю. Тому сьогоднішній захід, він надзвичайно актуальний, і я надзвичайно переконана, що саме сьогоднішнє спілкування приведе до найкращих результатів у спортивному житті кожної громади.
Пані Світлана, зрештою, як і кожна з учасниць форуму, були єдині у тому, що подібний захід не став просто формальністю для галочки з відзначення свята. Він був для всіх корисним, адже підняті у ході його роботи теми надактуальні і потребують не тільки розголосу, але й мають стати орієнтиром та напрямком для виконання, втілення та впровадження у практичній площині на місцях.